Іллінецьку громаду з робочим візитом відвідала перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Разом з народною депутаткою України Іриною Борзовою та Іллінецьким міським головою Володимиром Ящуком посадовиця віддала шану полеглим захисникам і захисницям, які боролись за незалежність України. До меморіальних портретів присутні поклали квіти як символ вдячності за їх мужність і жертовність. Наступна локація у межах робочої поїздки – ветеранський простір «Точка опори». Тут фахівці закладу надають інформаційну допомогу стосовно виплат, пільг, лікування та реабілітації, вирішення інших проблем у житті ветерана. За потреби здійснюють соціальний супровід. Також захисники, родини загиблих, зниклих оборонців можуть звернутися за психологічною допомогою.
В обличчі Вінницької обласної військової адміністрації ви завжди маєте надійних друзів. В нашій роботі для себе особисто я ставлю ветеранську політику пріоритетом номер один. На цьому наголошую всім громадам. Чудово, що ваш голова Володимир Миколайович це розуміє, чує і підтримує такі ініціативи.
В Іллінецькому ліцеї номер один триває будівництво сучасного протирадіаційного укриття. Новий захисний простір дозволить учням навчального закладу безпечно та повноцінно відвідувати уроки під час повітряних тривог. На проєкт залучено понад одинадцять мільйонів гривень з державного бюджету та майже п'ять мільйонів з місцевого.
Офіс президента за ініціативи, в першу чергу, першої леді України Олени Зеленської реалізовують сьогодні таку програму і виділяють кошти з державного бюджету на будівництво таких укриттів. В минулому році побудували укриття у місті Вінниця, в цьому році також і в наступному планується у Жмеринці, Ладижині. Бачу, що в Іллінцях вже будівництво підходить до завершення, і це є дуже важливо.
У завершенні робіт укриття відповідатиме сучасним стандартам безбар'єрності, матиме зручності для дітей з особливими освітніми потребами.
Надзвичайно важливо, що це протирадіаційне укриття, яке відповідає усім вимогам таких закладів, це підвищений клас безпеки. І найголовніше, на що ми звертаємо увагу, що це укриття має відповідати усім вимогам доступності. Тут ще буде сходи доповнені підйомником, якщо будуть дітки, які пересуваються на кріслі колісному, щоб вони безпечно мали можливість спуститись в укриття.
шістнадцять мільйонів ми успішно освоїли. Ви це все бачите. І сьогодні наші дітки, п'ятсот тридцять шість діток і педагогічний колектив, я думаю, що з першого вересня повноцінно будуть знаходитись тут. Дай Бог, щоб все скінчилося і ми його не використовували.
Після восьмирічної перерви відновлено роботу інфекційного відділення Іллінецької міської лікарні. Оновлене відділення розраховане на двадцять ліжок, має бокси та напівбокси для допомоги пацієнтам з інфекційними захворюваннями. У рамках візиту Наталя Заболотна передала лікарні сертифікат на додаткове обладнання від Міністерства охорони здоров'я України. Також у медичному закладі відкрито сучасний кабінет комп'ютерної томографії. Новий томограф вартістю дев'ятнадцять мільйонів гривень забезпечить точну діагностику пацієнтів, зокрема і захисників, які проходять тут реабілітацію.
Це дуже професійний апарат, тридцятидвохзрізовий, і я впевнена, що він допоможе лікарям своєчасно виявляти ті патології, які потрібно відкоригувати або лікувати. Насправді це покращує доступ сьогодні мешканців Іллінецької громади до високоякісної діагностики.
Придбання томографа і ремонт інфекційного відділення профінансовано коштом громади. Загалом інвестовано понад двадцять три мільйони гривень.
За даною діагностикою наші пацієнти їздили раніше в обласні заклади або в сусідні райони. На даний момент ми маємо спромогу робити це в нас. За сьогоднішній день ми вже провели п'ятнадцять обстежень.
Наталя Заболотна проінспектувала хід будівельних робіт з облаштування сучасного сховища для овочів та фруктів Іллінецького аграрного фахового коледжу. Навчальний заклад бере участь у міжнародному проєкті «Діалог», який реалізується за підтримки уряду Німеччини.
Цей проект означає не тільки навчання студентів Іллінецького коледжу, а і інших студентів з інших навчальних закладів, ну і також підготовку і перепідготовку фермерів. Будуть здійснюватись також відповідні семінари, відповідні навчальні курси.
Навчально-виробничий комплекс включатиме сучасні сховища для фруктів і овочів, ділянки для переробки, заморожування, зберігання продукції та цивільне захисне укриття.
Хочу, користуючись нагодою, подякувати уряду Федеративної Республіки Німеччини за підтримку цього проекту, уряду, Міністерству освіти і науки України, Міністерству аграрної політики та продовольства України і, власне, керівництву Іллінецького аграрного фахового коледжу Пиндусу Василю Васильовичу за те, що реалізує цей проект. Це справді стане осередком науки і підтримки малого і середнього бізнесу, який займається плодоовочевою продукцією.
Наразі реалізується перша черга проєкту – зведення семи морозильних камер загальною місткістю понад тисячу двісті тонн. Першу чергу планують завершити у вересні цього року.